А чи не поговорити нам про любов? Сьогодні неділя, вихідний день і слушна нагода поговорити про кохання. Любов – це коли хтось може повернути людині саму себе, так сказав Рей Бредбері. Любов допомагає людині згадати, хто вона є насправді. У щоденних турботах ми часто втрачаємо себе, свою унікальність. Поруч із люблячою людиною ми відчуваємо, мене бачать, приймають, я цінний. Жінка, яка після розлучення втратила віру в себе, у нових стосунках з партнером поступово знову починає малювати, як у юності, бо він щиро підтримує її творчість. Любов – це простір, де можна бути справжнім. Там, де є прийняття, немає потреби надягати маски чи доводити свою значущість. Це повертає відчуття внутрішньої свободи. Чоловік, який на роботі завжди сильний і незламний, удома біля дружини може дозволити собі бути вразливим. І це повертає йому баланс. Любов лікує відчуття втрати себе. Тривожність, депресія часто виникають тоді, коли людина почувається розірваною між очікуваннями світу і власними потребами. Люблячий партнер допомагає зібрати ці частини докупи. Дівчина у стосунках відчуває: я знову можу сміятися, хоча ще недавно не бачила сенсу вставати з ліжка. У сімейних парах любов – це не змінити іншу людину, а допомогти їй повернутись до себе. Коли партнери перестають тиснути один на одного і починають підтримувати справжні потреби, з'являється близькість. Замість того, щоб вимагати стати іншою, чоловік каже: «Я бачу, що ти втомилась. Дозволь мені допомогти». Це повертає дружині відчуття цінності і тепла. Тож любов – це коли хтось може повернути людині саму себе.